Добрий день! На цьому уроці ми поговоримо про соматичну і вегетативну нервові системи. За функціональними властивостями нервову систему прийнято поділяти на соматичну і вегетативну або автономну. Ті відділи центральної і периферичної нервової системи, які відповідають за іннервацію опорно-рухового апарату і забезпечують дотикову, больову і температурну чутливість тіла, належать до соматичної нервової системи. Соматична нервова система виконує наступні функції: збір інформації від органів чуття і спрямування її до центральної нервової системи, передача нервових імпульсів від центральної нервової системи до скелетних м'язів і керування різноманітними рухами тіла. Також соматична нервова система має певні особливості. Рухові нервові волокна мають відносно великий діаметр, швидкість проведення імпульсів по таких волокнах становить від 30 до 120 метрів за секунду. Рухові нейрони або мотонейрони відповідають за виконання людиною різноманітних рухів. Рухові нейрони представлені нервовими клітинами з довгим аксоном, які передають сигнали із центральної нервової системи до робочих органів, зокрема скелетних м'язів. Ці нейрони знаходяться у різних ділянках центральної нервової системи. Тіла одних розташовані у відділах головного мозку, таких як рухова зона кори великих півкуль чи ядра стовбура. У інших рухових нейронів тіла знаходяться у передніх рогах спинного мозку і, відповідно, їх аксони входять до складу спинномозкових нервів. Рухові функції можуть бути двох видів – підтримання пози тіла і, власне, рух тіла. Виділити окремо одну з функцій у нормальних природних умовах неможливо. У цілеспрямованих рухах кінцівок участь приймають як певні кінцівки, так і увесь тулуб, тому що саме тулуб спочатку набуває певного положення, тобто пози. Але й для підтримання певної пози у відповідь на будь-які зовнішні впливи, що порушують позу, відбуваються відповідні компенсаторні рухи. Структури центральної нервової системи регулюють усі мимовільні і довільні рухи, які здійснюються організмом людини. Розташовані у спинному мозку відповідні структури приймають участь у регуляції простих рефлексів пози і окремих рухів. Вищі рухові центри в мозочку, середньому мозку, підкіркових ядрах і корі великих півкуль кінцевого мозку регулюють складні рухи, а відповідні рухи регулюються відповідним центром. Тонус або напруження м'язів розгиначів ніг і м'язів спини, тобто тих скелетних м'язів, які протидіють силі гравітації, знаходиться під контролем мосту, мозочку і середнього мозку.
У регулюванні рівноваги тіла і координації рухів важливою є роль мозочка. У асоціативних зонах кори і підкіркових ядрах закладені програми довільних рухів. Частина цих програм є вродженою, однак інші є набутими. Чутливі нейрони через таламус передають сигнал від рецепторів м'язів, сухожиль, суглобів, шкіри, зору, слуху і рівноваги про стан скелетно-м'язової системи до рухової зони кори головного мозку. У відповідь руховий нейрон посилає сигнал від кори півкуль на рухові нейрони спинного мозку, які вже впливають безпосередньо на м'яз. У результаті здійснюється певний рух. Довільні рухи людини удосконалюються в результаті постійних тренувань. Так, наприклад, у дітей поступово поліпшується письмо і виробляється власний індивідуальний почерк. Усі відділи регуляції діяльності внутрішніх органів, непосмугованих м'язів судин, кишківника, різних залоз і серця належать до вегетативної або автономної нервової системи. Тобто ця система регулює процеси метаболізму, тобто обміну речовин у організмі людини. Вегетативна нервова система має особливості, що відрізняють її від соматичної. Нервові центри розміщені в стовбурі головного мозку і спинному мозку. Нервові волокна, що йдуть від центрів, перериваються вузлами, тому рухові шляхи складаються з двох нейронів – перед і після вузлового. Нервові волокна не мають мієлінової оболонки, тому в них менший діаметр і невисока швидкість проведення імпульсів від 3 до 10 метрів за секунду. Вищим відділом регуляції діяльності внутрішніх органів є проміжний мозок та підкірка, що відповідає за мимовільну рефлекторну регуляцію. Поділяється на два відділи – симпатичний і парасимпатичний, які діють протилежно. Підвищена активність одного з них зумовлює гальмування іншого. Основна функція вегетативної нервової системи полягає у підтриманні гомеостазу організму людини, тобто динамічної сталості внутрішнього середовища. Діяльність цієї системи не підпорядкована свідомості, тому вона також називається автономною, однак вона все ж регулюється спинним і головним мозком. Саме через автономність від свідомості людини такі життєво важливі органи, як серце, кровоносні судини, шлунок, легені та інші, не припиняють функціонувати, навіть коли людина не притомніє. Крім того, майже не можна довільно впливати, тобто підсилювати або послаблювати, наприклад, процеси травлення, дихання, роботи залоз зовнішньої та внутрішньої секреції тощо. Вегетативну нервову систему формують нервові центри у головному і спинному мозку і нерви центральної частини нервової системи, а також їх сплетіння і нервові вузли. Згідно з певними особливостями будови функцій вегетативної нервової системи, її поділяють на симпатичну і парасимпатичну частини. Імпульси від симпатичної і парасимпатичної частин зазвичай протилежно впливають на роботу того чи іншого органа. Наприклад, симпатична система стимулює діяльність серця, а парасимпатична, навпаки, гальмує його діяльність.
Однак парасимпатична частина стимулює секрецію шлункового соку, в той час як симпатична навпаки уповільнює цей процес. Крім того, деякі органи, а саме кровоносні судини, потові залози, м'язи, піднімачі волосся, знаходяться під контролем тільки симпатичної частини вегетативної нервової системи. Іннервація симпатичною і парасимпатичною частинами вегетативної нервової системи здійснюється за участі двох нейронів. Тіло першого нейрона входить до складу нервових центрів центральної нервової системи, а тіло другого нейрона знаходиться за її межами. У бічних рогах сірої речовини шийного, грудного і поперекового відділів спинного мозку знаходяться центри симпатичної частини. Тобто там розташовані тіла нейронів, а їх відростки вже прямують до нервових вузлів двох симпатичних стовбурів по обидва боки хребта від основи черепа до крижової частини хребта. Там знаходяться тіла інших нейронів симпатичних нервових вузлів автономної нервової системи, віддалених від тих органів, які вони нервують. Через це такі нейрони зазвичай мають дуже довгі аксони. У нервових центрах стовбурової частини головного мозку і у крижовій частині спинного мозку розташовані центри парасимпатичної нервової системи, в яких розміщені тіла перших нейронів. Від перших нейронів до парасимпатичних нервових вузлів відходить кілька пар довгих нервів. У симпатичних нервових вузлах знаходяться тіла інших нейронів. Однак парасимпатичні вузли розташовані поблизу або безпосередньо у органі, який іннервують, на відміну від симпатичних. Обидва відділи вегетативної нервової системи, симпатичний і парасимпатичний, взаємодіють між собою. Лобова частина кори великих півкуль головного мозку і певні підкіркові структури здійснюють загальний контроль функцій вегетативної системи. Тож вегетативна нервова система забезпечує цілісне реагування організму на зміни у довкіллі і внутрішньому середовищі організму людини. Симпатична нервова система посилює діяльність органа в умовах, які потребують мобілізації фізичних сил, і проявляє свою дію в надзвичайних ситуаціях за значного фізичного та емоційного напруження. Як результат, зростає забезпеченість працюючих органів киснем і поживними речовинами. На противагу, парасимпатична нервова система забезпечує відновлення ресурсів, витрачених під час роботи, і регулює нормальну життєдіяльність організму в стані спокою та під час сну. Практично кожний внутрішній орган одночасно іннервується симпатичними і парасимпатичними волокнами, які мають протилежний вплив. Це явище називається подвійною іннервацією. Так, симпатичний відділ прискорює і підсилює скорочення серця, а парасимпатичний їх уповільнює. Якщо симпатичний відділ звужує судини, то парасимпатичний у певних органах їх розширює. Симпатичний відділ таким чином підвищує кров'яний тиск, а парасимпатичний знижує.
Під впливом симпатичного відділу дихання прискорюється, а парасимпатичного сповільнюється. Симпатичний відділ викликає розширення зіниць ока, а парасимпатичний, навпаки, звуження. Слинні залози, травні залози шлунка і кишківника пригнічуються симпатичним відділом, однак стимулюються парасимпатичним. Відповідно, рухова активність шлунка і кишківника симпатичним відділом уповільнюється, а парасимпатичним прискорюється. І нарешті на шкіру симпатичний відділ впливає, посилюючи потовиділення, а парасимпатичний відділ на шкіру взагалі не діє. Отже, симпатичний відділ автономної нервової системи посилює мобілізацію фізичних, розумових і емоційних зусиль організму людини, як, наприклад, перед іспитом. А парасимпатичний відділ, навпаки, забезпечує умови для відновлення ресурсів організму, як, наприклад, після ситного обіду. Симпатичний відділ виконує енергетичну функцію, пожвавлюючи діяльність органів в екстремальних умовах. Парасимпатичний відділ здійснює трофічну функцію, забезпечуючи відновлення можливостей органів під час відпочинку. Різна дія вегетативних нервів на робочі органи визначається дією різних речовин-медіаторів, що передають збудження через синаптичні щілини. У закінченнях симпатичних нервів виділяється адреналін, а в закінченнях парасимпатичних – ацетилхолін. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що соматична нервова система регулює діяльність скелетних м'язів та органів чуття, а вегетативна, що має симпатичний і парасимпатичний відділи, діяльність внутрішніх органів. На сьогодні це все. На все добре.